Вітання! Сьогодні ми занурюємося у світ YouTube Shorts. Маємо тут детальний аналіз від фахівців однієї YouTube-агенції. Вони, значить, вивели 14 правил для успіху з короткими відео. І це стосується як бізнесу, так і, власне, особистих блогів. Спробуємо витягти з цього найцінніші практичні поради.
Ага, вітаю. Саме так. У статті підкреслюють, що Shorts – це не просто якийсь тренд, знаєш, це технологія, і в неї є свої закони. Поговоримо, як працювати з алгоритмами, з психологією глядача. Ну, щоб не просто перегляди збирати, а будувати стабільний канал.
Гаразд, давай розбиратись. От перше, що кидається в очі, це теза, що швидкість і стабільність важливіші за ідеальність. Тобто не треба шліфувати ролик місяцями. Краще випускати регулярно, навіть якщо воно, ну, недосконале.
Саме так радять автори, принаймні на старті. Ну, не варто зависати над одним відео. Краще робити і постити. Регулярно. А якість підтягувати поступово. Перші там 2-3 місяці можуть бути, ну, скажімо, глухими, без особливих результатів. Але послідовність, вона винагороджується, алгоритм це любить.
Цікаво. А як щодо віральності? Бо ж багато хто думає, що це просто удача. Чи аналіз це якось спростовує?
Так, у статті це подається як керований процес. Навіть приклад є. Відео злетіло тільки з п'ятої спроби. Уявляєш? Після того, як переробили монтаж, початок, емоційний акцент змінили. Тобто віральність – це результат тестування, аналізу таймінгу, структури, оцього емоційного гачка. Один такий хіт може дати набагато більше, ніж сотня якихось, ну, посередніх відео. Це скоріше технологія, а не лотерея. Добре, послідовність важлива, віральністю можна керувати. Але що саме змушує алгоритм вирішити: о, оце відео треба показати всім?
На які цифри він реально дивиться? Не лише ж на лайки.
Ні, не лише на лайки чи підписки, хоча вони теж мають значення, стаття виділяє три ключові метрики. Перша – це CTR, тобто click-through rate, відсоток кліків до показів. Бажано, щоб він був понад 10%. Друга – AVP – Average View Percentage, середній відсоток перегляду відео. І тут мета понад 70%.
Ого, 70% – це досить амбітно.
Так, це висока планка, але саме такий орієнтир дають фахівці. І третя метрика – AVPV – Average Views per Viewer, тобто середня кількість переглядів на одного унікального глядача. Ціль вище 1,2, а краще 1,5.
Зрозуміло. От високі показники саме тут – це прямий сигнал для Ютубу «просувай цей контент». Алгоритм стає твоїм союзником, якщо давати йому правильні сигнали.
Тобто виходить, щоб отримати ці бажані 70% перегляду, контент має бути максимально простим, зрозумілим і чіпляти одразу.
Абсолютно. Ідея має зчитуватися буквально за секунду-дві, навіть без звуку. У статті радять уникати складності. Мінімум тексту на екрані, там 5-7 слів. Чіткі візуальні підказки, бо ж глядач скролить стрічку дуже швидко. Тому все має бути максимально доступно. І довжина ролика теж має значення. Оптимально, згідно з цим аналізом, 20-25 секунд.
Ага, це дозволяє утримати увагу і, відповідно, підвищити АВП. І критично важливо, починати треба одразу з найцікавішого, з гачка, без довгих вступів. Ось тут стає дуже цікаво. Емоції. Наскільки вони вирішальні саме для формату Shorts?
Критично важливі. Просто критично. Відео має викликати якусь реакцію – здивування, радість, можливо, обурення, ностальгію, що завгодно. Це може бути, якась провокація. Стаття наводить класичний приклад Мессі чи Роналдо. Знаєш, таке вічне питання.
Ага, це завжди працює.
Або використання впізнаваних мемів, персонажів, трендової музики. І тут важливо, щоб вона була саме актуальною зараз. Чи просто якась візуальна драма, щось неочікуване. Перед публікацією варто себе запитати, що відчує глядач. Якщо відповідь «ну, та нічого особливого», відео, скоріш за все, не злетить, потребує доопрацювання.
Угу.
І ще момент – не забувати про заклик до дії наприкінці. Він допомагає конвертувати оцю емоцію в результат – лайк, підписку, коментар.
А якщо хтось тільки починає, або має вже існуючий канал, але, скажімо, не дуже активний, є якісь підводні камені? Там згадується щось про Zero Views Jail, в'язницю нульових переглядів. Це що, реальна проблема?
Ну, стаття попереджує про такий ризик. Так, рекомендується використовувати акаунти, які вже мають якусь історію активності, тобто перегляди, лайки, коментарі. Нові, нульові акаунти справді можуть потрапити в ситуацію, коли покази на старті мінімальні.
І що робити?
Тому, якщо акаунт зовсім новий, радять спершу проявити певну активність як глядач. Просто дивитись, лайкати, коментувати. Також аналіз наголошує на важливості адаптивності. Треба бути готовим до того, що перегляди можуть падати. Це трапляється. Важливо аналізувати, чому, експериментувати і, звісно, миттєво реагувати на тренди, ловити їх. Отже, якщо підсумувати, Shorts – це, безперечно, потужний інструмент для швидкого набору аудиторії.
Але чи немає тут ризику побудувати канал на такому швидкоплинному хайпі, а не на лояльній аудиторії, яка залишиться з тобою надовго?
Саме так. Це важливе питання. Довгостроковий успіх, як підкреслює стаття, все ж таки криється у побудові персонального бренду. Не боятися показувати своє обличчя, свій голос, якусь свою унікальність. Це формує довіру.
А довіра важливіша за будь-які алгоритми насправді.
Зрозуміло.
Також є порада не змішувати кардинально різні тематики shorts і довгих відео на одному каналі. Це може заплутати і алгоритм, і аудиторію. Хоча, наприклад, нарізки з основного контенту, там, з інтерв'ю чи якихось оглядів, можуть добре працювати для залучення цільової аудиторії саме до довших форматів.
Тобто потрібна усвідомлена стратегія.
Абсолютно головне – це усвідомлена стратегія.
І, можливо, наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. Як знайти той самий баланс між використанням швидких трендів Shorts для миттєвих результатів, для цього хайпу, і водночас побудовою глибокого, тривалого зв'язку з аудиторією через сильний особистий бренд? Це, мабуть, ключове питання, і відповідь на нього кожен творець контенту має знайти для себе сам.